Друзі, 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 всім привіт, друзі! А ну підходьте до мене, ну хто швидше до мене підійде, друзі, ну хто швидше, хто швидше. Хто з вас дуже швидкий, друзі? Ого, нічого собі, ви всі такі швидкі, ви що? Ви що сьогодні їли, що ви такі швидкі? Друзі, давайте підходимо сюди. Так. А ну, друзі, а що у вас сьогодні лише троє? А де всі інші?
Ще зараз приїдуть, скажи, вон ще
Іменинник, ходи сюди, іменинник.
Ходи, ходи, Юліанчик, ходи, не бійся. То до тебе в гості, Юліанчик.
А ну розкажіть мені, будь ласка. Як п'ята? А хто п'ятий? Ходи сюди, красуня. Ти трохи старша, будеш мені допомагати. Так, друзі, знаєте що? Мені сьогодні казали, що у вас тут когось днюха, це так? Так. Чи може тут якесь інше свято, так? То яке сьогодні свято? День народження. А у кого сьогодні день народження?
Юліана.
Юліана сьогодні днюха, так? Давайте йдемо до Юліана. Йдемо, йдемо, йдемо. А Юліан від нас біжить. Ого, доганяємо Юліана, доганяємо Юліана. Юліан, то я.
Зараз.
Ходи сюди, Юліан. Ходи сюди.